Привіт, шейтельманці! Ну що, на вулиці трішки похолодало. Скоро відключення світла. Ми підготуємось зараз, поки на вулиці ще дуже світло, так, то треба трішечки занести в дім дров, тому що на газу сильно не напалися, грошей лишніх нема. Тож робимо підготовку і чекаємо новеньке відео від Шейтельмана. Зараз трішечки наберемо дров, занесемо в дім, прохолодно. Пар ви, напевно, не бачите, але треба трішечки назбирати. Ви, як і я, напевно, розумієте, що газом дуже не натопишся. Ввечері треба підкаплювати трішечки дровами, щоб в домі було тепліше. А то дивлюсь Шейтельмана, а він ввечері в футболочці сидить. А зранку в нього кофта, значить, у нього прохолодно. Тож зараз трішечки назбираємо дров і занесемо в придбанник, де храняться. Та будемо ввечері з теплом. Набрали трішки дров. Зараз занесемо, щоб в домі було тепліше. Фух. Так. Ось так ось. Придбанничок, трішечки дров, щоб не ходити далеко і ввечері можна було затопити домівку. Фух, і подивитися Шейтельмана. Фух, заніс трішечки дров. Зараз можна трішки відпочити за грою, вихідний день. Подивитися сьогодні Шейтельмана, підняти собі трішки настрій. Тож, а як ви грієтесь по вечорам, чи як переживаєте відключення світла? Ну, у мене вже зарядна станція стоїть, повністю заряджена. Тож, відключення світла я переживаю нормально. Фух. Порекомендую, якщо хочете брати EcoFlow Delta 2 та додаткову батарею. Якщо хочете подивитись, у мене є відео на каналі.
І так, хочу вас познайомити зі своєю кішечкою, Бусею. Вона <laughs> зараз не дуже хоче йти в кадр, тому що хоче чухатись. Я, як і Шейтельман, дуже полюбляю котиків. Тож поставте вподобайку за Бусю та залиште коментар. Дякую. А ну, Бусь, подивись в кадр. Тебе чухають. Гарненька киця. Це як підігрівач вечором. Вона вас гріє. Ой, люба чухатись. Порода дворова домашня. Дуже любвеобильна. Всім рекомендую кицяк завести. Це дуже гарні створіння. Як члени сім'ї. Сьогодні хотів зробити трішечки нарізок з Шейтельманом, але подивився і подумав, що краще розповісти про себе, що я шейтельманець 431 тисячі, і я дуже радий, що зустрів цього автора. Шейтельман – це дуже харизматична людина, яку мені подобається дивитися. А найголовніше, що у нього дуже гарні підписники, тому що на одному з відео, яких я виклав і розповів, що я шейтельманець, прийшли дуже багато людей і почали підтримувати мене, писати гарні коментарі. Я дуже радий, що шейтельманці такі доброзичливі. Тож дякую за те, що підтримали мене. І це дуже надихає мене для створення контенту. В мене маленький канал, всього лише до 3000 людей. Я потрішечки росту, але і Шейтельман колись мав і 1000, і 2000 підписників. Тож підписуйтесь, будь ласка, на канал, будемо разом з вами рости, будемо разом з вами покращувати контент. І буду дуже радий, якщо шейтельманці мене підтримають. Давайте я трішечки розповім про свій канал. На початку я знімав про зарядні станції відео, про те, як пережити відключення світла. Згодом почав знімати більш політичний контент та записувати короткі відео. Наразі я ще в пошуку того контенту, який буде на каналі, і, можливо, я перейду на освітлювання життя Фрілансера, його побут, життя, як справлятися з відключенням світла, як справлятися, щоб в домі було тепло, і підготовку до зими та життя в Україні. Якщо вам подобається такий контент, то поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо ви, як і я, шейтельманці, то буду дуже радий бачити вас на своєму каналі. Чому? Тому що всі шейтельманці дуже вічливі. Як не зайдеш в нього в коментарі в Шейтельмана, то бачиш, що люди дуже сильно підтримують одне одного. Навіть на моєму короткому відео, на яке набрало там трішки більше 3000 переглядів, то шейтельманці дуже вічливі, багато підтримки. Тобто всі підписники Шейтельмана будуть для мене як рідні. Також хочу розповісти трішки про себе. Я фрілансер і на зараз я вже 7 місяців без роботи. І це дуже тяжко в Україні, коли ти втратив роботу і не можеш знайти, то вже навіть зараз взимку трішки тяжче. Чому ж я протаплюю і дровами? Тому що газ дуже дорогий, щоб домівку топити тільки газом. Тому і підтаплюю, щоб було тепліше. Якщо у вас є така можливість, я закріплю монобанку в коментарях і буду радий любій допомозі. Але я не впадаю у відчай і думаю, що хоча б до кінця зими знайду роботу і буде трішки легше. Тож, не буду трішки вас грузити цими новинами про те, що мені тяжко. Хочу далі вести розмову про те, як нам живеться в Україні, чекати новеньке відео від Шейтельмана та хоч ввечері отримати позитивні новини. Хоча я за цілий день не знайшов роботу, то ввечері підтримка Шейтельмана завжди допомагає мені бути в позитиві. Тож всім дякую, хто подивився це відео. Ще раз скажу, що я шейтельманець. Попрошу вас поставити вподобайку, залишити коментар. Всім дякую, гарного дня!